Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні будемо з вами збирати браслетики чоловічі за таких чудових-чудових намистин галтовочки. Це содаліт, моховий агат і сок... ні, не соколине, тигрове око. Вирішила спочатку я використовувати як проставочку такі, ну вони дуже-дуже от такі блискучі. Тому не будемо нічого видумувати зайвого. Ось такі намистиночки в мене проставочні три міліметри. Я отут зібрала е, по розміру. Тут крупніші, а там біля замочка меншенькі. І все, буду зараз збирати, е, потім покажу вам. Ну, отак зібрала. Проділа проставочні через дві. Того, що коли в кожну вдівала, получалось дуже насичений бронзовий цей колір. А так красиво, ніжно, гарно. Так, тепер буду це. Тут повозитись треба, того що, бачите, вони одні вверх, вниз, тут всі рівненькі були, а тут ні, тут трошки по-іншому. Потім в кінці е, покажу вже готовий результат. А що з цими? Що з цими робити? Тут парні були, і одна залишилась. Я вибрала, бачите, яку? Таку темно-сіру, вона сюди підійде, гляньте. <laughs> Так, що я вирішила з цими? Що я вирішила з цими? Зараз я щось, щось іще помудрую і повернусь до вас. Зібрала, розклала все акуратненько, рівненько получилось. Одна вийшла така кривенька, і отак в цієї площині, отак кривенька, не стала її. Тут проставила ронделики маленькі, три-чотири міліметри, я не пам'ятаю. Тут трошки поставила отаких величеньких, вісім. Того, що е, маленькі тут непомітні були. Тут, бачите, я вибрала самі найкрупніші намистинки, непомітні були. Так, в ці ронделики ставила отакий бісер прозорий, того, що отвір великий, і воно б там бувкалось, ходило туди-сюди. А так воно закріплено, він двохсторонній абсолютно. Але, але, дівчата, ось я прикріпила тут подвійні ці кільця з нержавіючої сталі. Тут вся фурнітура з нержавіючої сталі. А що далі, не знаю. Не знаю, не знаю. Можна було От сюди, сюди прикріпити замочки такі звичайні. Ну, вони ж жіночі, вони так ніжно виглядають, округлі. Це ж чоловічі. Проблема з чоловічими такими застібками, камінням. У мене є ще, зараз я покажу, отакі замочки. Вони також красиві, можна було отак. Раз так і так сюди на ці колечки. Ну, я, я не прийняла ще рішення, буду думати ще. І коли вже всі три будуть браслетики готові, повернусь до вас. Отак у нас все вийшло, дівчата. Зібрала ровненько і тигрове око. Одна залишилась. Ну, вон, цей браслетик був і спочатку менший за всі інші. Я, я якось не подумала, що розміри будуть різні. Ну, отакі розміри, які вийшли, вже такі і вийшли. Красиво вийшло. Зараз покажу. Так, раз, вдівається гарно. Красиві браслетики вийшли всі. Всі красиві. Знов тривога. Ось дивіться. Після консультації з майбутніми <laughs> споживачами переробила. Ну, не всі переробила. Цей залишився незмінний, він гарний. Переробила оці два. Цей був дуже-дуже коротенький. Ну і насправді я через дві поставила намистинку, він спочатку був самий коротенький, і після переробки був десь <laughs> сімнадцять вісімнадцять, і ну, так, таких же не буває чоловічих ручок, це якась дитяча. Я поставила оцю намистинку через одну, оці проставочні. Тут вони не заважають, тут би було багато, якщо через кожну вони колір, ну колір тут синій, воно було дуже помітно. А тут він такий майже самий, як намистинки, гарно вляглось, і розмір, бачите, получився, який треба. І переробила оце. Тут у мене було, були ронделі, ронделики я вставляла, але отримала зауваження, що красиві, красиві такі намистинки, вони такі картаті, бачите, з малюночком всі, а ті перебивають, вони блищать, ті ронделі з нержавіючої сталі, вони перебивають цю красу. І, і тим більше отут всередині були такі вис-, величенькі, вони аж стирчали, ну не пішло. І я вибирала між намистинками цими і цими, ну ця, ці плотно ставали дуже, і тому я вибрала такі шарики. Що по замочку тут? І ще нічого не вирішила. Буду далі думати, замовляти щось, поки В- Вопрос виси- висить в повітрі, <laughs> отак скажемо. Так, все, дівчата, напишіть, чи вдались в мене три перші е, чоловічі браслетики. Це для мене нова тема, я не знала, я гублюсь, я не знаю, де що робити. Гарно, що є в мене консультанти, вони підказують мені. А хочеться якогось зворотнього зв'язку. Скажіть, подобається? Виглядають по чолові... як чоловічі, не як унісекс, а як чоловічі. Все, дівчата, підтримуйте, підписки, ну, все знаєте. Е, Для замовлення вони будуть виставлені, окрім цього, ці будуть виставлені в Інстаграм або пишіть прямо тут, якщо сподобалось. Всіх обійняла, до зустрічі!